Увага!
Скажіть, хто ви спочатку?
Дайте сказати!
Та як скаже, як тихенько, ну!
Значить,
Та що ж за люди такі?
значить, я правління кооперативу сто тридцять три. Хто мене не знає, мене звати пані Неля.
Так.
Я до вас звертаюся, ви дасте сказати.
Тихо будь чи ні?
У дві тисячі одинадцятому році, хто пам'ятає, ми проводили громадські слухання, пам'ятаєте?
Так.
Ми робили колективні звернення. Робили ми?
Так.
Робили. Ми робили, перше, до Державної архітектурно-будівельної інспекції колективне звернення міському голові міста Львова. Ми робили начальнику департаменту містобудування пану Криворучку. Зі всіх тих е, звернень ми отримали тільки одну єдину відповідь від Державної архітектурно-будівельної інспекції, від пана, е, тут не, навіть не пише. Що по су-, а, голова ліквідаційної комісії, перший заступник начальника інспекції пана Миськів. Що пише? Послухайте уважно. Інспекція Д А Б К у Львівській області розглянула ваше колективне звернення, скероване департаментом містобудування е, міської, Львівської міської ради номер двадцять чотири нуль один три, е, витяг е, тринадцять дев'яносто вісім від другого нуль шостого дві тисячі одинадцятого року.
Та забери то, кому воно потрібне.
Забери, кому нам потрібне.
Що поступило до інспекції дев'ятого червня дві тисячі одинадцятого року і зареєстровано, менше, менше з тим. Викладено наступну інформацію. Звертаються до вас мешканці будинків по вулиці Кульпарківська, сто тридцять три, сто тридцять три А, сто тридцять три п'ять, сто тридцять п'ять у зв'язку з проведенням підготовчих будівельних робіт між будинками по вулиці Кульпарківці, Кульпарківській на місці занедбаного дитячого майданчика. З врахуванням вказаного просимо повідомити нас про наявність дозволів на проведення будівельних чи реконстру-, реконструкційних робіт. По суті, порушувано вами питання повідомляємо, що перевіркою, проведеною першого нуль шостого дві тисячі одинадцятого року за вище вказаною адресою головним державним інспекторами Д Б К у будин-, будин-, у Львівській області Вуглевичем Корвацьким встановлено, що будівельні роботи між будинками сто тридцять три, сто тридцять три А, сто тридцять п'ять по вулиці Кульпарківській на місці занедбаного дитячого майданчика не розпочинались і не ведуться. За результатами перевірки складено акт номер тридцять п'ять Ф від тридцять першого нуль п'ятого дві тисячі одинадцятого року, яким засвідчено, що порушень вимог законодавства за вище вказаною адресою не виявлено. В інспекцію Д Б К звернення з приводу початку виконання будівельних робіт за даною адресою не надходили. У випадку звернення в інспекцію Д Б К у Львівській області власниками, орендарями земельної ділянки за вище вказаною адресою з приводу наміру виконання будівельних робіт інспекцією проводитиметься його розгляд відповідно до закону України про регулювання містобудівної ділянки та постанови Кабінету міністрів України від тринадцятого квітня дві тисячі одинадцятого року номер чотириста шістдесят шість деякі питання виконання підготовчих і будівельних робіт. Я не буду більше вам пояснювати, хто, е, оці всі писанини, які ми робили. Лише одна оця відповідь надійшла. А тепер послухайте мене.
Минуло скільки років від дві тисячі одинадцятого року? Чотири роки. Чотири роки. За тих чотири роки власники зуміли виробити собі всі дозвола, всі документи.
Та ніхто ніяких дозволів, ну що ви говорите?
Далі, слухайте.
Тихо будь! Тихо будь! Ти!
Слухайте далі.
Скотина ти
Тому що вона неправду говорить, я вам хочу
Ти, скотина
Слухайте далі.
розказати, які документи.
ти будь! Скотина ти будь!
Люди, дайте сказати людині.
Значит, что, что касается дозволов,
Слухайте
Про що
что,
далі.
ви говорите? Про які дозвола?
что касается дозволов, еще раз,
Оце крикуни.
Про які
Та ні, ні, та тихо, та
есть,
дозвола ви ведете
та не підтримуй.
есть решение Конституционного суда.
мову? Так дайте розкажу.
Вся площадка
Зараз.
Нема, нема.
здесь, независимо от того, кому были дозвола, не были дозвола, надлежит, принадлежит власникам квартир. Никаких дозволов не треба.
Шановний, ми вас слухали.
Есть решение одиннадцатого года,
Так, далі, дайте, дайте сказати.
Дайте жінці сказати, ми вас слухали.
поэтому никаких дозволов не треба.
Ні, але він теж правильно, він правильно то говорить.
Так, слухайте далі. Е, надійшла відповідь Львівської міської ради пана Гутника Ю- Андріана Юрійовича депутата. Так, що ваше звернення щодо сприяння вирішення питання щодо встановлення спортивного майданчика розглянуто. Про дальший хід справи вас буде поінформовано, поінформовано листом. Висловлюємо вам подяку за громадську позицію.
Я можна коментар, коментар ставити, то я писав той лист.
Зараз, зараз, ще, ще буквально зараз. Я
Можна
Пане Гутник.
зрозуміла.
коментар по тому листу.
Зараз, одну хвилинку.
Коли ви звернулися до мене, що тут хтось хоче будувати, прийшли мешканці і сказали, що проти того, я звернувся до міського голови, щоб на цьому місці був спортивний майданчик.
Так, так.
Щоб включили перелік спортивних майданчиків. Це єдиний лист, який я по цьому взагалі писав чи підписував.
Молодець.
Щоб ви почули мою позицію.
Дуже добре.
Так.
Дуже добре. Тепер приємно чути. А тепер зверніть увагу на те, що е, у Львові є декілька архітектурних фірм, які от, власне, розробляють оці всі е, ну, будівництва, і вже вироблений проект, вже є, бачите, розробляється.
І все?
І скажу більше вам, що по е, архітектурним нормам тут не може бути взагалі будинку. Взагалі.
Так.
Взагалі.
Не може бути.
Це перше, це межа.
Не може бути.
Мужчина, людині дайте сказати, вас не перебиває.
Друге, це освітлення.
Замовкни ти худобу.
Та тихо, тихо.
Тихенько.
Та не
Не, не, я, я знову кажу.
сто тридцять третій А до дев'ятого поверха, а то й до десятого буде повністю затінений, і світла ви не бачите не будете.
кричіть.
Те саме говориться по сто тридцять третій і сто тридцять п'ятій.
Скотина ти, ти, велока.
Ну, ви самі уявіть ситуацію, тут ідуть всі комунікації. Ви розумієте, що діти практично, тут буде один маленький заїзд, бо тут будуть стояти крани. Мало того, як може будуватися будинок біля дитячого садочка, де кожен день батьки забирають і приводять дітей.
А я так і, я, я так і не розумію, як та земельна ділянка опинилася взагалі.
Тому що вона була п'ять разів перепродана. Як може бути власності, як це є комунальна власність міста?
Ні, взагалі, як вона. Вона є. Це є прибудинкова, прибудинкова територія наша, тих всіх.
Садовий, все садовий гроші взяв, хлопці.
Тих всіх будинків. Це є всі будинки.
Садовий взяв гроші.
Ні, тут не важливо це, розумієте, тут, тут та
Мільйони взяв садовий.
А тепер, добре,
земельна ділянка, вона не може ні, нікому належати, крім того, крім того, і тим мешканцям. Вона не може бути комусь це вот.
тепер уявіть собі ситуацію, як можуть люди будівельної фірми прийти сюди і мати людську мораль бити на е, людях, які зараз захищають нашу державу, на, стоять на кордоні, це є учасники АТО. І говорити, що тут будинок для учасників АТО, у вас є наукова, у вас є Кульпарківська.
Перепрошую, того бика, бика твого Туди не вперед, отам, а не, а не, а не село.
Це людська мораль?
Бику ти не
Не може бути ця людська мораль.
Учасники АТО відказалися від будівництва будинку.
Ну, от про
Так. Їдь туди, заразу це така проти, а ти таке, а ти таке таке кажеш.
Навіть не розглядали того питання.
Тепер, тепер, будь, будь ласка.
Можна питання?
Так.
Можна? Можна? Ну, ну, дозвольте, будь ласка. Дозвольте спитатися.
А чого ви не йдете, хлопці, воювати, а?
А я.
Якого ви хрена тут?
Де ви воювали?
Значить, їм не було.
Де ви воювали?
Дозвольте спитатися,
Де ви воювали?
Де ви воювали?
люди.
На якому напрямку?
Так. Так.
Давайте, давайте, давайте.
Там ви воювали?
Скільки тобі заплатили до війни?
Ми там все до, до, до нині
Скотина ти проклята.
Почекайте, почекайте.
воюємо. Ми воювали.
Так.
А тепер хочете будувати для них.
Що ти, я не кажу? Ви всі купили документи, але йому виписати хочеш.
Брехня! Не брешіть!
Тихо!
Та дозвольте спитатися, ну що ж ви за
А то йде
Ти
народ такий?
воював другий.
скотина, блін.
Та не кричіть, та нехай не кричіть.
Ви не дасте сказати.
Не кричіть, не кричіть.
Я ще раз пояснюю. Я